Усім привіт! Ви на каналі Сад декоративних рослин Bobs Garden і сьогодні з вами знову Юля. Сьогодні я вирішила продовжити свою розповідь про хости та гейхери нашого саду, а саме як вони виглядають восени, які сорти гарно зберігають листочки, які не дуже. Хто не бачив дві попередні частини, заходьте на канал і дивіться, я думаю, там буде цікава інформація для любителів тіньових ділянок. А сьогодні я розпочну свою розповідь саме з високої клумби, яка у нас тут під парканом знаходиться. На ній ми висаджували в минулому році хости великих розмірів, деякі тут гіганти, деякі просто розміру L. І посадили також тиси сорту Войтек. Чому ми дуже раді? Тому що тут раніше зростали гортензії крупнолисні, які себе досить погано почували. І саме не вистачало під час зимового осіннього періоду тут якихось вічно-зелених рослин. Тому прийняли рішення посадити саме тиси, які витримують затінок і взагалі непримхливі, в принципі, рослинки. Будемо їх формувати такими стрункими колонами. А ось у літній та весняний період тут красивезні хости зростають, про які я вам зараз і розповім. Почну я з малютки, яка у нас тут між камінцями затисалася. Ось така невеличка, красива хоста. Я її рідко показую, тому що ми раніше були впевнені, що у нас тут зростає халцион хоста. Проте потім зрозуміли, що мама купувала ще хосту Blue Cadet. І, скоріше за всього, це саме вона, адже у цього сорту листя менше, ніж у халциона. Вони між собою схожі по формі, по кольору у весняний період. Але саме розмір листа у кадета трошечки менший. Тому ми думаємо, що це у нас може запросто бути саме Blue Cadet хоста. Далі тут є красунечка, яку нам по сорту підказали наші глядачі, але ми не дуже впевнені, що це саме цей сорт.
Нам написали, що це може бути Sapphire Pillows. Вона неймовірно красива у весняний період. Зараз вона також, як ви можете побачити, зберігла непоганий зовнішній вигляд. Має дуже жмакані листочки такої чашоподібної форми. Зараз вони вивернуті в іншу сторону, більше до низу. Ось. Колір у неї неймовірний, блакитний, з таким восковим нальотом. Зараз, звичайно, цього вже, на жаль, не видно. Далі, друзі, у нас тут представлені дві хости, які, на жаль, ми не ідентифікували. Купували їх на ринку в позаминулому році. Ось такі красунечки. І зараз вони навіть дещо схожі між собою, як ви можете бачити. Проте навесні вони сильно відрізняються один від одної. Ця має лист такий більш серцеподібної форми, навіть круглуватий, я би сказала. І вона з'являється відразу глянцева, красива, така темно-зелена, з обідком, трошечки з блакитним відтінком, але не сильно, обідок світлий, ярко виражений. А ця красуня має, бачите, більш такий видовжений серцеподібний лист. І з'являється навесні взагалі така сіро-блакитно-зелена з сильним восковим нальотом. Цей нальот навіть зараз трохи видно на ній. А навесні ось цей обідок, він темно-темно-зелений і його майже не видно на хості. Точніше, він відрізняється по кольору від центру, але зовсім-зовсім трішки, ледь-ледь видно. І нам вона цим дуже подобається, що вона з часом проявляє ось цей такий салатовий обідок, при цьому залишається все одно неймовірно красивою, не вигорає. Тому, якщо раптом хтось впізнав, підкажіть сорт, ростуть вони обидві великими і нам неймовірно подобаються. А далі тут у нас є дві красуні, про які я постійно розказую з мамою, чому ми їх садимо разом завжди. Це сорт Inniswood та сорт I Declare. Вони відрізняються по кольоровій гамі і навесні, і влітку, точніше, і навесні, і восени, але вони ніби міняються місцями в кольоровій гамі. Тобто Inniswood хоста, вона з'являється навесні салатового кольору, повністю салатова, з темно-зеленим обідком. І під час сезону вона змінює колір, світлішає і стає ось така цікава, жовтувато-зелена всередині до кінця осені. Ну, точніше, до кінця літа, от на початку осені. Подивіться, які красиві барви у неї.
А хоста I Declare, вона навпаки, вона з'являється яскраво-яскраво жовта. Настільки яскрава, що її всі хочуть купити. А обідочок має салатовий навесні. Потім з часом влітку вона потрошечки-потрошечки зеленішає. І ось станом на вересень місяць стає ось така не дуже цікава, проте все одно симпатична. Тому восени всі звертають увагу саме на Інісвуд, а навесні на I Declare. А так вони по формі листа і куща мені дуже схожі. І цим вони обидві дуже нам подобаються, тому зростають тут. Далі просуваємося по цій клумбі. І тут у нас залишилося дві хосточки великих. Перша – це Big Daddy, яка взагалі зараз не впізнаваєма, тому що виглядає жахливо. Вона на початку сезону ще вилізла якась хвороблива у нас. І, як ви бачите, ситуація до кінця сезону не покращилася. Не знаю, з чим це зв'язано, можливо, з пересадкою, з діленням, можливо, хтось корінь під'їдає, але вирішила її поки не чіпати і подивитися, що буде в наступному сезоні. Але це дійсно саме Big Daddy, тому що ми її саджали тут, показували, яка вона була велика, блакитна, красива. Ну, щось пішло не так. А тут у нас невеличка поділка хости Саге. Також вона не показує тут всю свою красу, весь свій розмір. Вона у нас є ще далі на ділянці, яку буду вам показувати, тому покажу її знову. Але це моя улюблена весняна хоста, вона просто неймовірна навесні. Зараз трошечки слимаки її погризли, але погодьтесь, також зовнішній вигляд вона не втратила і виглядає, як для осіннього періоду, цілком адекватно. Повернусь на цю сторону, покажу вам ще тут, що відбувається, тому що в минулому відео закінчила ось на цій ділянці. А тут у нас ще є декілька цікавих гейхер. Сорту ось цієї ми точно не знаємо, тому не буду на ній сильно зупинятися. Вона така рожева цілий сезон і має трошечки світлі відтінки. Не схожа вона ні на одну з наших, які я вже показувала, але, на жаль, сорт визначити не можемо. А ось тут у нас дуже красивий сорт, який називається Wild Rose. Гарний колір, гарний відтінок, неймовірні молоді у неї прирости, і мені вона дуже подобається. Вона дещо поступається сорту Forever Purple, тому що він прям дуже кислотний колір має. А ця більш приглушені тона, проте, як на мене, також акцентні і відрізняються від інших гейхер подібного типу.
Тут у нас ще раз повторюється плам каскад. І подивіться, на цій ділянці вона не зафарбувалася в яскравий колір, на відміну від минулої. Можливо, це через те, що ми не пересаджували її, вона тут зростає з минулого року. А можливо, цій більше сонця дістається, і через це вона така, ну, більш вигорівша, можна сказати. Проте камера все одно не передає її справжнього кольору. В житті він набагато пурпурніший, сливовий, ніж на відео. На відео виглядає взагалі якимось білим. Ось, отак здалеку краще видно. Далі у нас тут посаджена одна кущик такий невеличкий хости ундулата унівітата. Непогана хоста, мені подобається вона. Вона дуже кучерява, симпатична. І тут у нас саме біля персика чомусь пропадали усі папороті, які ми саджали, гейхера пропала. І тому ми вирішили посадити, спробувати цю простеньку хосту, яка, здається, більш-менш нормально тут прижилася. Ну, побачимо вже точно в наступному році, як вона буде виглядати. Потихеньку підібралась я до нашого хостарію останнього, який зараз дуже такий різноманітний по барвам. Коли саджала мама його вперше, хосточки всі були зовсім маленькі і не дуже цікаві. Я думаю, хто з нами давно цю картину спостерігає і бачив, наскільки вони були малюсінькі. І зараз дійсно картина зовсім відрізняється. При цьому ми все одно хочемо його замульчувати корою, бо нам дуже подобається ефект. Знаю, що багатьох це лякає через слимаків, бо слимаки дуже гарно під корою живуть, але повірте, в нас вони живуть всюди. І під рослинами їх багато, і під камінням їх багато, тому кора – це не саме страшне, що може бути тут. Через це будемо мульчувати. Кора гарно зберігає вологу і гарно прикрашає ділянку, на нашу думку. Почну я з цього куточка, бо тут уже опинилася. Тут у нас зростає така симпатична досить гейхера, гейхерела точніше, новинка для нашого саду. В минулому році її посадили. Сорт називається Хопскотч. Вона має яскраві такі червоні відтінки у молодому віці, точніше навесні, коли молодий приріст іде. Ось, як ви можете побачити, зараз також молодий приріст з'являється більш червонястий, а старі листочки на осінь набувають таких помаранчево-зеленуватих кольорів цікавих. Гарний сорт, такий непримхливий, я би сказала, і на сонце добре реагує, тому звертайте увагу, хто шукає такі гейхерки цікаві.
За нею відразу зверну увагу на одну із папоротей. Це багато, точніше не багатоніжка, а це многорядник. Многорядник плюмоса ауреал, здається, чи плюмоса денсум. Ось один із моїх улюбленців. Уже сезон завершується і він, бачу, відсушує свої пагони. Він не вічно зелений, але мені він дуже подобається за рахунок свого ажурного листя. Воно виглядає як якесь мереживо, дуже класний, особливо коли кущ наростає великий. Ми його розсаджували в минулому році, тому тут зараз він невеличкий. Біля нього є симпатична дуже хоста Аїша. Аїша називається. Ось вона має дуже красивий глянцевий цупкий лист. Зараз кольорова гамма не дуже яскрава восени. Видно, що серединка світліша, а краї темніші, але навесні цей ефект набагато яскравіший. Проте погодьтесь, що на даний час, на кінець вересня, це просто красуня серед всіх інших хост, тому що зберегла повністю свій кущик, листочки, і квітувала вона також дуже симпатично. Далі біля неї одна із наших новиночок, яку ми придбали цим літом. Чесно, не пам'ятаю сорту, я вам підпишу. І як бачите, її погризли досить знатно наші слимачки. Не дуже вона стійка до цього, але судити по першому році не будемо. Почекаємо, що буде в наступному. Тут у нас повтор іде хости Lakeside Little Tuft. Одна поділочка посаджена, ми її множили навесні. Не буду на ній зупинятися. Це неймовірна красуня Horse Girl. Вона мені дуже подобається своїм кольором навесні. Я завжди звертаю на неї увагу, тому що колір в неї незвичний, такий оливковий. І зараз вона також симпатична досить, трошечки деякі листки погризені, але форма цікава у кущика, і колір, в принципі, теж залишився досить красивим. Перебралася я, друзі, поближче на задню частину ділянки, щоб вам показати тут одну із цікавих досить гейхер сорту Venus. Вона, до речі, одна з небагатьох гейхер, яка постраждала від слимаків, її погризли. Але все одно вона цікавим акцентом виступає за рахунок свого кольору. Навесні вона схожа на сорт Green Spice. А зараз вона має такий цікавий відтінок, гарний дуже зелений колір з прожилками і білим-білим таким мраморним нальотом. Мені подобається саме цей сорт.
Тут у нас цікава дуже хоста зростає, називається Goodness Gracious. Вона великих розмірів має зростати, і ми дуже чекаємо, коли у нас тут кущ виросте пишний-пишний, тому її не хочемо ділити в цьому році, будемо чекати наступного. У неї листочок хвилястий по краю, дуже широка полоска жовтого кольору, такого кремово-жовтого. Через це її багато хто любить і саджає у себе у садку. Погодьтеся, навіть на даний період вона виглядає досить достойно і акцентно в порівнянні з багатьма іншими сортами. Тут у нас нещасна малесенька поділка хости Fire and Ice, яка також мучається і ледь-ледь жива. Далі у нас сорт, не пам'ятаю який, чесно кажучи, мені здається, якийсь там Banana Bay. Підпишу вам цей сорт, тому що забула назву. Вона була досить непогана навесні, яскрава, я пам'ятаю. І наросла за цей період також добре. В неї вже 3 поділки, як мінімум, бачу. Ось, але ділити її в цьому році не будемо, почекаємо ще наступного. Трошечки підгоріла, слимаки до неї не дісталися. Листя досить такі цупкі на дотик. Тут повтор гейхери йде. Я не пам'ятаю, чи я вам її називала у першому відео у нашому хостарії. Там така яскраво помаранчево-червоняста гейхера, на яку всі звертають увагу біля хости Халціон. Це від неї відсаджена дітка. Багато хто нам писав, що це сорт арабіка, який у нас ось там зростає. Але вони не схожі, насправді вони не схожі. Трошечки, трошечки форма листа, десь там відтінки якісь, але мені більше ця гейхера нагадує паприку. Не буду стверджувати на 100%, але мені здається, що це саме паприка сорт. Тут у нас іде пересорт неймовірно красивої хости. Купували ми її як Center of Attention, але, звичайно, це не вона. Більше вона схожа на хосту Touch of Class або Катерину, як нам писали. Не знаю, можливо, це дійсно щось із цих хост. Але наросла вона гарно, непогано за цей період, який у нас зростає. У весняний період вона має неймовірний такий лист блакитного кольору з восковим нальотом. До сих пір його видно. Дуже цупкий, тоненька смужка посередині. Можливо, знавці, які довго колекціонують хости, підкажуть нам по зовнішньому вигляду, що ж це все ж таки таке: Катерина, Touch of Class чи, можливо, щось зовсім-зовсім інше.
І знову я перейшла на інше місце. Хочу вам показати ще раз здалеку, як виглядає класно кочедижник ніпонський, який зростає у нас ось там біля флоксів, біля стіночки. Це якийсь із сортів незвичний для нас. У нас усі кочедижники ніпонські, навіть старі кущі, ростуть низькими. А цей прям вимахав у цьому році сантиметрів 40-50. Такі величезні листки. І дуже-дуже тут класно виглядає цей ефект величі. Бо він такий сіро-зелений, незвичний для рослин колір має. Що у нас тут цікавого по іншим нашим рослинкам? Перша — це хосточка Pin-Up, яка також хтось нам писав, що це пересорт, тому що вона мала трошечки незвичний вигляд, як для цього сорту. Наскільки я знаю, пінап росте середнього розміру, і вона має лист, більш широкий. У нас листочки зовсім вузенькі, але навесні вони прям дуже-дуже схожі на сорт пінап. Вони мають такий блакитний колір з білою-білою лінією посередині, і ось постійно форма у них увігнута така. Саме це характеризує, наскільки я знаю, сорт пінап. Підкажіть, знавці, чи це не пересорт, тому що купували його, в принципі, там, де і ось цю хосту, тому запросто може бути пересорт, але не знаю тоді, що це таке. А за цією хостою зростає неймовірна, як на мене, гейхера. Саджали її влітку, сорту Обсидіан. Мені вона просто супер як сподобалася. В неї незвичний колір, навіть він не чорний, він не схожий на чорну перлину. Він більш такого пурпурно-коричневого відтінку і має дуже-дуже такий ярко виражений блиск на листочках. Дійсно дуже красивий, як дорогоцінний камінь. І я не жалкую, що посадила її саме на цю ділянку. Залишилось замульчувати корою, і вона заграє зовсім по-іншому тут. Біля неї у нас ще зростає один із різновидів папороті. Це вже багатоніжка, яка, до речі, виявилася дуже симпатичною рослинкою, невисокою, щільною і має дуже цікаві форми листя. Десь воно більш завужене, десь воно більш таке рване, десь схоже на звичайний лісовий папороть. Дійсно, дуже цікава багатоніжка, і будемо її пробувати розмножувати, мабуть, в наступному році. Подивимося, як вона себе поведе.
Далі покажу вам дві хости, одна з яких до маминих фавориток відноситься, а інша до маминих неулюблених. Перша це хоста Pocket Full of Sunshine. Дуже симпатичний сорт. Має листки чашкоподібної форми, жмакані і досить цупкі. Вони прям такі тверді, що мене дуже дивує, чому вони погризані слимаками. Завжди переконання є таке, що якщо хоста тверда, то її слимаки не дістануть. Але, як бачите, це не золоте правило. Скоріше за все, слимаків приваблює у хостах не цупкість листа, а щось зовсім інше. Гарний сорт, мені подобається. А другий сорт Тортіла Чіп називається. Вона має яскраво такий жовтий колір навесні, схожа на сорт Fire Island, але по структурі листа вона відрізняється. Має лист не такий плотний і, в принципі, крім кольору весняного, у неї більше нічого цікавого немає. Зростає вона досить велико, як можете побачити, але слимаки нею ласують дуже-дуже непогано, хоч і вона має високі ніжки. Тому, в принципі, непоганий сорт, але не для нас. Будемо її звідси прибирати, скоріше за все. Можливо, одну поділку залишимо, але хочемо перенести її на іншу ділянку, спробувати, може там вона заграє кращими фарбами. Тут ще одна повторочка гейхерки чорної нашої. Наскільки я пам'ятаю, це не чорна перлина, а саме той сорт, який ми ділили чорної гейхери. Але, знову ж таки, можу помилятися, не пам'ятаю, чи підписала її. Десь на відео точно є, який це сорт, коли ми саджали, завжди проговорюю це, щоб потім мати можливість переглянути і згадати. Ну і покажу поближче тут ще гейхеру арабіка. Також, як ви побачили, її поїли слимачки трохи. Напевно, на цій ділянці їм гейхери до душі, бо більше ніде, крім <laughs> цієї ділянки, гейхери не такі пошкоджені. Хоча, до речі, я згадала, що найбільше тут скачуть наші кицьки, і, може, це вони пошкодили ці рослини. Але мені здається, що такі дірки могли поробити тільки слимаки. Гарний сорт арабіка, відноситься до серії World Cafe. Дуже прикольна серія, мені майже усі подобаються з цієї серії гейхери, але маємо ми небагато їх.
Ну і залишився у нас тут останній шматочок із хостами на цій діляночці. Тут у нас багато повторів є. Я вам казала, що є великий кущ хости саге, ось він посаджений тут в кінці. Хоч і вигляд у неї трошки гірший, ніж у попереднього кущика, але по розміру можна побачити, наскільки вона зростає велика, пишна і красива дуже навесні. Також тут є повтор хости Інісвуд, тієї з ринку хости, яку ми не знаємо по назві. Але ті, що я вам ще не показувала тут, це хоста Патріот, дуже старий відомий сорт, неймовірно красивий. Мені подобається окантовка, яка має білосніжний просто колір. Навесні лист має такий блакитний злегка відтінок, сіро-блакитний. І просто казково виглядає цей сорт, його переходи, розмитий такий малюнок. Мені дуже подобається красива хоста. І така невеличка поділка хости стріптіз ще тут зростає, не пам'ятаю, чи вам показувала її. Саджали ми цю поділку влітку, тому вона досить в непоганому стані. Не встигли ще її слимаки погризти, мабуть. А може і їй просто тут сподобалося, і дійсно місце гарне для неї. Ну і попід цією ділянкою зростає у нас таким бордюрчиком гейхера карамель, три кущики і ломикамінь тіньовий, який, на мою думку, дуже класно прикрашає ту ділянку і якраз зручно, що він невисокий, коли квітує такими ажурними суцвіттями, теж класно. Залишилося трошки поприбирати, замульчувати і почекати, поки наростуть там кущики, щоб закрили всю діляночку. Ну і на кінець хочу ще вам показати деякі рослинки на цій ділянці, повернути сюди, бо минулого разу показувала тут стежку і забула про дві гейхери і одну хосту, які тут зростають і мають досить гарний вигляд. Спершу покажу гейхери. Це сорт Мілано, здається, також відноситься до World Cafe, якщо не помиляюся. Має невеликий листочок сам по собі, але має такий насичений сіровато-пурпурний колір і дуже гарні квіти під час квітування, рожеві, такі яскраві. Дуже акцентна гейхерка, тому хто полюбляє сірі тона, зверніть увагу. Але ми чекали, що листочки будуть дещо більшими у неї, коли замовляли. Проте також цікаво мати і невеличкі сорти. А за нею зростає також новинка для нас, ми її, здається, в минулому році посадили. Це сорт Peachberry Ice. Гейхера дуже красива, вона має такі персикові відтінки, рожеві, помаранчеві трошки, але ніжні. І має білий такий мраморний листочок, через що, мабуть, і отримала свою назву Peachberry Ice. Дуже цікава акцентна рослинка.
І хоста, про яку я вам забула розповісти тут, хоча її важко не помітити. Хоста, яку ми дуже довго не могли ідентифікувати правильно. Мама думала, що це в неї Blue Arrow, здається, чи якось так вона називала її. Але насправді це хоста, яка має назву Том Шмідт. Дуже старий сорт і мало де насправді я бачила її у інших садках. Але вона достойна, вона дуже красива навесні. Лист прям голубий-голубий, такий блакитний-блакитний із восковим нальотом. І ось цю білу полосу видно ледь-ледь по краю. Така ніби окантовочка, але не зовсім. Ось, дуже красива і велика хоста. Також пишіть, у кого вона є у садку. Цікаво буде дізнатися, чи багато її у себе мають. Ну, а на цьому дане відео я буду, друзі, завершувати. Сподіваюсь, вам було цікаво почути вже про наші інші хости та гейхери у садку. До речі, минулого разу теж забула показати гейхеру, яка у нас фаворитка. Фаворитка усіх абсолютно, і наша, і наших глядачів. Це гейхера Red Lightning, старий кущ наш. Ось вона, красуня. На ній, мабуть, і буду закінчувати. А ви не забувайте про підписки, ставити свої вподобайки. Усім бажаю гарного настрою та тихого неба над головою. До нових зустрічей!